Розум – ось доброчесність царя. Мудрість – це не знання багатьох речей, а правильне розуміння найважливіших. Терпіння та час все доведуть. Людина без книги, як птах без крил. Тиша та спокій – ось перші умови розумової діяльності. Читання – найкраща думка для тих, хто шукає. Велика мудрість – це знати себе. Неможливо жити без якоїсь міри, а там, де міра є, там і добро. Найкращий учитель – досвід. Вчись, ніби тобі належить жити вічно, живи, ніби тобі належить померти завтра. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.